У тебе там стоїть книжечка, там шестірочка написана по літературі. А можеш мені дати, будь ласка?
Добре.
Ой, а можна тебе попросити мені щось прочитати? Але, наприклад, Тарас Шевченко, «Думка».
Куди ти йдеш, не спиш, не спитавш, не спившись, не спитавшись, е, на кого покинув е, батько е, не, неньку е, стареньку.
Прочитай мені, будь ласка, Стельмаха. Отут от спочатку.
Угу. Ярос... Ярослав Стельмах відомий як автор епічних прозових творів і як драма...
Туго.
драматург. Уже перші його твори мали великий успіх. У пам'ятнаць... у п'ятнадцяти тих творах одночасно й йшла його п'єса.
Трішечки бачу, що тобі важкувато.
Да, і нервуюся <laughs>
Дуже погано, що Еріка читала, що е, Ренат. Хоча дорослі діти, вони вже мають е, дуже круто читати, щоб аж від зубов відскакувало. Марина не приділяє увагу навчанню дітей.
Багато читати корисно не лише для загальної ерудиції, а й для здорової роботи мозку. Сучасні дослідження показують, що читання стимулює різні частини мозку, зокрема ті, що відповідають за розуміння мови, уяви та емоцій. Крім того, читання розвиває критичне мислення, увагу та концентрацію. Але якщо ви хочете, щоб ваша дитина багато читала, ви маєте самі це любити і подавати приклад. По-друге, привчати дітей до читання потрібно змалку. Перед сном замініть телевізор та гаджети цікавою літературою. Зберіть гарну бібліотеку та разом обговорюйте та обмірковуйте прочитане.
Батьки вам дозволяють сидіти в гаджетах, якось обмежуючи вас по часу?
Е, ні, вони нас не обмежують.
Скільки ви взагалі можете сидіти в телефоні?
біля шести часов в день.
В день?
В Тіктоці, в Інстаграмі, в Ютубі.
А як от допізна ви сидите в телефонах?
Батько приходить, говорить, вбрали телефони, ми їх ставимо на зарядку та лягаємо спати.
Всі спать.
А в котрій годині ви лягаєте спати?
Від одинадцяти до часу, може.
Ого, нічого собі, це так давно батьки дозволяють вам пізно лягати?
Так.
Тепер мені зрозуміло, чому дітям Марини так важко дається навчання. Така кількість часу в телефонах ще й перед сном дуже збуджує дитячу психіку. Через це їм важко заснути. А саме уві сні нервова система перезавантажується і може наступного дня витримувати нові розумові навантаження. Школярам потрібно дев'ять-дванадцять годин сну. Якщо діти Марини лягають о першій ночі, то прокидатися вони мають хоча б о десятій ранку. А з уроками, навіть онлайн, це навряд чи можливо. Тож, наймовірніше, діти Марини хронічно не досипають, адже нестача сну впливає на увагу, настрій та навіть імунітет.